Артикуляційні вправи. Сьогодні до нас завітала змійка. Її звуть Шуша. Послухай, як вона шипить. Шш. Хочеш так само навчитися шипіти? Повторюй разом з нами. Щоб гарно шипіти, треба виконати вправи. Що ж робить наш язичок під час вправи? Він знаходиться у формі чашечки. Подивись, як роблю я. А що роблять губки? Губи округлені, мають форму бублика. Повторюй зі мною. А що ж відбувається з нашими зубками? Між ними залишається маленька щілина. А тепер все разом. Язичок піднімаємо наверх у формі чашечки. Зубки зближаємо та округлюємо губки. Носиком вдихаємо і дуємо на чашечку. Шш. Тепер ми можемо говорити як змійка. Шуша втомилась вже і буде збиратися додому. Шипи разом зі змійкою, поки вона повзе. Готовий? Почали! Молодець, вона вже біля ялинки. Наступна зупинка – пеньок. Почали! Залишилось ще трішки, і змійка буде вдома. Доклади зусиль та пошипи. Ура! У тебе вийшло! А зараз повтори зі мною чистомовки. Ша, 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 ми ловимо лоша. Тепер ти. Ша, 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 поскакало в ліс лоша. Повторюй. Аш, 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 у мене гуаш. Шу, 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 я шапку ношу. Шу, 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 у зошиті пишу. Уш, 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 приймаю душ. Малята, ви розумники. Бажаю успіхів!